Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді монета Захисниці номіналом п'ять гривень в сувенірній упаковці, яка була введена Національним банком України другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Монета Захисниці призначена українським жінкам, тим, які стоять на захисті України, які тримають оборону на фронті та в тилу. Тираж монети п'ятдесят тисяч штук. Метал нейзильбер. Щодо аверсу монети, то ми бачимо, що у центрі у нас розміщена така от символічна композиція, що демонструє відважність українських жінок, які зображені зі зброєю в руках. На реверсі монети розміщено композицію, що символізує жіночість українок-захисниць, хвилі жіночого волосся, заплетеного у косу, як символ жіночої сили. Ціна ен бе у на момент випуску складала сто тридцять п'ять гривень. Зараз ця монета коштує на Prom крапка ю а приблизно шістсот п'ятдесят гривень. Тобто вона подорожчала десь у три рази за два роки. Все, дякую всім за увагу. До побачення.